Чому в S.T.A.L.K.E.R. 2 грають, коротко, але максимально зрозуміло пояснили у PC Gamer, одному з найавторитетніших видань світу, присвячених відеоіграм.
Серце Чорнобиля майже самотужки врятувало 2024 рік від того, щоб рік став абсолютним сміттям в плані ігор.
S.T.A.L.K.E.R. 2 – це справжнє явище, і відсутність чіткої цільової аудиторії у гри лише підкреслює це. Він цікавить всіх: досвідчених геймерів, інфлюєнсерів, військових, людей, яким взагалі не цікаві ігри, та навіть відому письменницю Сашу Грей.
Цей S.T.A.L.K.E.R. 2, який зараз грають всі українці і росіяни, просто бісяться. Як же так? Придеться вивчати, напевно, українську мову.
Навіть певні технічні проблеми, які, будемо відверті, поки є в грі, не псують враження про неї. Адже всім відомо, що в Сталкері немає багів, лише аномалії.